Первомайське на Миколаївщині. Три чверті будинків пошкоджені, інфраструктура та соцоб'єкти знищені. Окупанти без упину гатили по селищу понад вісім місяців, доки наші сили оборони не відкинули їх подалі. З місцевими жителями поспілкувалася Наталія Якобсон-Белібова.
Все розбите, все. Було дуже важко. Добре, сусіди допомогли трошки розібрати. Приютили до нас, ми місяць жили у сусідів, тому що ну, неможливо тут було знаходитись.
Алла з чоловіком та старенькою мамою не виїжджали з Первомайського ані на день. Ночували у погребі, бо ворог бив по селищу без упину. Жінка й досі не може стримати сліз, коли пригадує дев'яте травня минулого року. Того дня ворожий снаряд вибухнув на їхньому подвір'ї.
Прилетіло ж сюди в басейн, це ми вже її відбудували. Знесло нам дах, розбило нам терасу. Ми в цей час знаходились в підвалі, тому що перед цим за декілька хвилин прилетіло до сусіда, то ми вже були на чеку.
Металевий паркан розлетівся, його залишки Алла з чоловіком збирали по сусідніх дворах. Загалом, упродовж восьми місяців, поки ворог стояв неподалік селища, подружжя п'ять разів міняло дах і стільки ж ставили нові двері. А от пані Людмила під час гарячої фази бойових дій в районі Первомайського виїхала до дітей в Одесу. Каже, це врятувало їй життя. Снаряд окупантів пробив стелю у спальні.
Разбила все, разбила окна. Над моей квартирой разбила полностью крыши. Яма была. Квартира у меня вся пришла в негодность. Она вся затекла, пропала мебель, пропало все.
Жінці допомогли замінити вікна і затягнути покрівлю брезентом, але в таких умовах не перезимуєш.
Ночевать хожу к людям, к чужим. Помогают, я не скажу, помогают очень. Очень много шифера было, много домов перекрыли, очень. Помогают. Но пока вот так еще живем, потому что война еще не закончилась.
В одному будинку з Людмилою мешкає і пані Марія. Її квартира на першому поверсі. Однак над головою вщент розбита оселя сусідів. Вони додому не повернулися. Тож, коли на дворі дощ, жінка вимушена збирати воду в їхній квартирі, щоб вберегти від мокроти свою.
Клійонки постелила, вот, і збираю на тих клійонках воду в відра і виливаю в вікно, щоб мене не затопило, бо я на низу. Допомагає, але не зовсім, но вже пройшло. Таких п'ятна тільки.
Виїжджати з рідного Первомайського жінка не хоче. Сподівається, що цієї зими буде легше, бо минулої в оселях не було ані світла, ані газу, ані води, ані опалення.
Я тут зимувала цілий год, і це вже другий год. Це вон там на плиті топила на вулиці костер і грілась, воду гріла в хату.
З комунікацією Первомайському відновили світло та газ. Їх проводять до тих будинків, куди вже повернулись місцеві жителі. А от води у багатоповерхівках поки що немає. Водонапірні станції та вежі ще лагодять.
Люди Які живуть в багатоквартирних будинках, можуть отримувати воду. До кінця жовтня донори мають виконати договірні умови і повністю відремонтувати башту Рожновського, а вже з листопада місяця ми будемо запускати в систему воду.
Жителі багатоповерхівок опалюють свої квартири за допомогою газових котлів, а для мешканців приватного сектора заготовили дрова.
Всіх власників домогосподарств паливною деревиною, засобами, альтернативними засобами живлення, буржуйками, булер'янами.
Також у селищі є пункт незламності, в якому можна не лише зігрітись та зарядити гаджети під час блекаутів, а й переночувати. Загалом у Первомайському капітального ремонту нині потребують десять багатоповерхівок та зо три сотні приватних будинків. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».